Клініка Бохан — провідна мережа клінік, спеціалізована на неоперативному лікуванні міжхребцевої грижі, спини та суглобів. У цьому році клініка отримала престижну нагороду «Вибір країни 2023» за високий стандарт медичного обслуговування та ефективність лікування.
Наш основний метод лікування — метод резорбції. Резорбція — це зменшення повне або часткове міжхребцевої грижі без хірургічного втручання. Ми використовуємо для лікування міжхребцевої грижі фізіотерапевтичні методи, фізіотерапевтична терапія світового рівня БТЛ, а також консультації інших лікарів профільних, рефлексотерапію, масаж, мануальну терапію і інші методи. Цей комплексний підхід до лікування міжхребцевої грижі забезпечує нашим пацієнтам ефективне та безпечне лікування.